Так, доброго дня, всі члени комісії. На порядок денний виноситься два питання. Перше це про внесення змін до рішення Димерської селищної ради від 24.12.24 року про бюджет Димерської селищної територіальної громади на 25 рік. Доповідає начальник фінансового.
І ще, я вибачаюся, ще буде одне додаткове питання там про середню заробітну плату для проектно-кошторисної документації.
Да, значить, виноситься три питання. Друге питання про внесення змін до кошторису спеціального фонду селищного бюджету на 25 рік. І третє питання про
Там середня заробітна плата.
Про зміни середньої заробітної плати, яка вноситься до кошторисів, так?
Да. Да.
Угу. Так, є якісь ще питання до порядку денного?
Доповідаю.
Немає.
Немає. Хто за, хто проти? Одноголосно.
За.
Так. Доповідає начальник фінансового управління Димерської селищної ради Марина Гордієнко. Перше питання про внесення змін до рішення Димерської селищної ради про бюджет Димерської селищної територіальної громади на 25 рік.
Так, доброго дня. Вносимо зміни до проекту рішення про бюджет Димерської селищної громади на 25 рік, а саме приймаємо субвенцію в розмірі 2 мільйони 870 тисяч 400 гривень, це на доплату педагогічним працівникам і на проведення додаткових <clears throat> психолого-педагогічних і корекційних розвиткових занять за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам в розмірі 146 тисяч 200.
Угу.
І направляємо залишок коштів субвенції також з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів, які були в тому році дана субвенція в кінці грудня, а зараз ми направляємо.
Ну, не використано, да, була і перейшла залишком на цей рік.
Да, вона не використається, як залишку ми її, да.
Да, це добре, що є гроші.
Да.
Що йде
Все.
Слава Богу, що не забрали.
Значить, ітого 3 мільйони 16 тисяч 600.
Да, загально. Угу.
Так, хто за те, щоб винести дане рішення на розгляд сесії? Хто за, хто
За.
Всі за.
проти? Всі за. Виносимо. Далі. Друге питання у нас про внесення змін до кошторису спеціального фонду селищного бюджету Димерської селищної ради на 2025 рік.
Так, це товари і предмети і матеріали на терцентр 8810,28 копійок. І по закладам освіти, це Димерський ліцей 1 і 2, Катюжанський опорний ліцей, Литвинівський ліцей і відділ освіти. Це предмети і матеріали довгострокового користування.
Угу.
Все.
Та школи вже це отримали, але я тут просто беремо на.
Вони отримали ось, отримали вони, отримали, В грудні, кінець грудня, виходить, вони отримали, але ж його треба поставити, да, на баланс.
Димерська і Литвинівка.
Деякі ось у січні отримували вже.
44, 44,
І Ясногород.
Угу. Да.
Котюжанський опорний 240, 268, да?
Ну, тут да.
Угу.
248, 35.
Набір ось у комплектів, там вибухонебезпечні предмети, стенд безпека на воді, ну таке, тобто по кожному закладу,
Угу.
Для своїх потреб.
Ні.
да, для потреб вони беруть.
Так, що нам дають, це все треба брати, правильно.
Угу. Да.
Так, хто за те, щоб винести дане рішення на розгляд сесії? Хто за?
За.
Так, проти?
Всі за.
Всі за. Виносимо на дане рішення на розгляд сесії. І останнє питання.
Про встановлення розміру кошторисної заробітної плати на 25 рік при здійсненні будівництва об'єктів за рахунок коштів місцевого бюджету. Тут мається на увазі, що ця заробітна плата має бути на даний момент 25 тисяч 88 гривень 31 копійка. В тому році була, да, 16, да.
Ну, це пояснення від КОДА ми отримали, да, я зрозумів, да.
Угу.
25 тисяч.
88 гривень 31 копійка.
Угу.
Це середня зарплата по Київській області,
Да.
Ну, гарно.
опрацьована КОДА.
Гарна зарплата, да.
Гарно, да.
Так, хто за те, щоб винести дане рішення на розгляд сесії? Прошу проголосувати.
За.
Всі за. Виносимо дане рішення на розгляд сесії. Ну, всі питання порядку денного вичерпані. Ні в кого ніяких зауважень, пропозицій.
Нема.
Все, засідання рахується закритим.
Мгм. Дякую.
Дякую.
Дякую всім.